Привіт, друзі! Сьогодні у нас солодка тема про корисні солодощі. Говоримо сьогодні із Альоною Онанченко у передачі «Наші люди».
Я взагалі з Харкова, ми переїхали сюди як внутрішньо переміщені особи. Мій партнер запропонував мені займатися пастилою. Пастила – це натурально, це без цукру. Пастила виготовляється з яблук, і якщо це якийсь ще додається інгредієнт, це, наприклад, лохина, або абрикос, або персик, або навіть кавун. Для нас якість – це найголовніше. Виникло вже під час війни. Я взагалі з Харкова, ми переїхали сюди як внутрішньо переміщені особи до тьоті, і мій партнер запропонував мені займатися пастилою. Так як у мене є дочка і племінниця, вони полюбляють це, ми раніше купували в магазинах. І ми вирішили, чому б ні, тому що пастила – це натурально, це без цукру. Ми займаємося не тільки пастилою, це пастила і джерки, це м'ясо сушене. І так як я також люблю і правильно харчуюся, то мені також можна не купувати, а робити це самій. Тому і я підтримала цю ідею, і це пішло. Ми зробили сторінку, і зараз до сих пір виготовляємо, і це нам подобається, і дітям нашим подобається, вони також це смакують. Виробництво знаходиться вдома. Поки що ми не масштабувалися до таких, але в нас є і рукавиці, ми дотримуємося всіх норм санітарності, тому що для нас якість – це найголовніше. Пастила виготовляється з яблук, і якщо це якийсь ще додається інгредієнт, це, наприклад, лохина, або абрикос, або персик, або навіть кавун, то смаки, різні смаки, є ще йогуртові, робиться пюре і додається трішки води, щоб консистенція була, і є такий прилад, як дегідратор. Наливається в дегідратор і на низьких температурах воно сушиться десь 12 годин. При цьому всі вітаміни, вони зберігаються, тобто температурою воно не вбиває. І на смак це до кави або діткам, воно солодке, воно взагалі не кисле. Це як десерт. І на правильному харчуванні це для мене, це чудово. І діткам подобається. Джерки нарізаються такими шматочками і тоненькими. Додається заправка, можна будь-який, в нас великий асортимент. Також натуральні, ми не додаємо якісь, знаєте, заправки, що купуються з цукром. Ми виготовляємо їх самі, купуємо приправи, додаємо сіль, яка тримається, тривалість, термін, він більший. І вони також сушаться. Буває, купуємо на ринках, А буває, купуємо в магазині. Ну, деколи як <laughs> прийдеться. Також ми виготовляємо ще цукерки без цукру з ізомальту і шоколад з керобу, також він абсолютно без цукру. Додаємо туди сушені ягоди, які ми також сушимо власноруч, і фріпси ще також, це просто засушені фрукти, ягоди. Майже сімейний бізнес. Ми, власники, це я і моєї сестри чоловік. Ми займаємося цим вдвох. Ну, на великі обороти ми ще не вийшли, щоб наймати там якесь приміщення і наймати людей. Але нам це подобається, і ми думаємо, що вскорі це буде і люди, <laughs> на які нас працюватимуть. Є плани, і нам дуже цього хочеться. Хочеться, щоб більше людей, ну, куштували це, і тому що це, ну, це смачно, і це корисно, це натурально.